З кожним роком у місті Сміла набирають обертів підприємства, які займаються переробкою та сортуванням вторсировини. Позаяк самотужки місту реалізувати плани впровадження системи роздільного збирання сміття неможливо, до співпраці залучають населення. Фахівці в галузі заготівель і переробки сміття ведуть масштабну просвітницьку роботу. Хоча грошей в бюджеті на подібні програми не закладено, в результаті залучення ентузіастів позитивні зміни зі зменшення кількості сміття на вулиці міста відчутні. А враховуючи, що з дві тисячі вісімнадцятого року в державі почнуть діяти більш жорсткі вимоги до стандартів роздільного збирання сміття, захоронення і сортування непотребу, то в місті прийняли відповідну програму. Залишається тільки знайти гроші на її реалізацію.
Е, На сьогоднішній день у нас займаються два підприємства. Це Смілавторресурси і П П Шалахов, е, скажімо, м, роз- роздільним збиранням цих відходів. У нас е, на території міста є дванадцять пунктів прийому вторинної сировини, це і склотари, там папір, пластик, поліетилен, е, пет-пляшки, От дванадцять пунктів прийому. М, Два оператора, які працюють на нашому е, ринку. Ну, в середньому в рік вони збирають десь порядка сорока тонн, е, це по пет-пляшкам. Тобто якісь сортування, відбір є. Хоча реально для того, щоб забезпечити місто, е, скажімо, контейнерами для роздільного збору відходів, е, ну, проблема перша – це фінансова. Раз. Друга проблема – це е, дійсно, як ви кажете, робота з населенням. От, тому що, от, якщо взяти досвід інших міст, навіть і е, закордонний досвід, у нас є міста-побратими, де теж не зовсім, е, скажімо, діє ця система роздільного збирання сміття. От, е, тому що треба виховати людей, привчити до цього, це потребує певний період. Для того, щоб, е, скажімо, закупити контейнери, забезпечити все місто е, контейнерами для роздільного збору е, сміття, ну, це, ну, значні кошти. От, потрібні мільйони гривень. От, і вона м- можна витратити кошти, а система не буде працювати. Понятно, на Заході є е, різні заходи стимулювання м, скажімо, навіть автомати по прийому пет-пляшок, де людина зацікавлена, вона йде з дому, здає ці пляшки, отримує відразу за них кошти. Ну, тому повинна е, напрацьовано бути якийсь механізм, який дійсно, скажімо, буде працювати. Механізм зацікавленості населення е, збирати роздільно ці відходи.
Як і в більшості населених пунктів Черкащини, найскладніше впроваджувати програму роздільного збору сміття саме в приватному секторі. Десять з половиною приватних домоволодінь так і не мають власних контейнерів для сміття. Тому керівництво міста активно вишукує інвесторів, аби нарешті забезпечити контейнерами для сміття і цю категорію смілян. Адже допоки не буде чіткого графіку вивозу сміття від приватних будинків, до того часу люди виноситимуть і складатимуть непотріб, де їм заманеться.
З першого квітня у нас е, рішенням виконкому ми встановили нову норму накопичення побутових відходів, тому що одна із проблем є те, що норма накопичення давно не переглядалася. От, зокрема, якщо порівняти Смілу і Черкаси, то у нас в приватному секторі норма накопичення була нуль цілих вісім десятих кубічних метра на одну особу в рік. В багатоквартирних житлових будинках норма накопичення була одна ціла дві десятих кубічних метра на одну особу в рік. Це дуже мала норма, вона нижче реальної, тому на сьогоднішній момент встановлена норма в приватному секторі одна ціла шістдесят два кубічних метра, шістдесят дві сотих кубічних метра на одну особу на рік, по багатоквартирним будинкам одна ціла п'ятдесят дві сотих кубічних метра на рік на одну особу. Ці норми включають також десять відсотків на крупногабаритні відходи.
Далі вирушаємо на одне із смілянських виробничо-заготівельних підприємств. Тут нам покажуть, за яким принципом і в якій послідовності вторсировину сортують і переробляють. Анатолій Кожель працює в цій сфері вже двадцять дев'ять років. На підприємстві, яке він очолює, за цей час багато людей працювали. Тож знання про особливості вторсировини і досвід роботи з різними її видами вони обов'язково передавали родичам та знайомим. По суті, проводилася роз'яснювальна робота серед населення. Це свого роду навчання, жартує директор підприємства, про те, як правильно поводитися із сміттям і наскільки все-таки важливо його сортувати до того, як воно потрапить у відро, а не на полігон.
Хочу сказати пару слів про новий вид вторинної сировини, якої при Радянському Союзі не було. Це пляшка ПЕТ. Значить, якої, я думаю, видно її пляшку ПЕТ на екрані там, да, і, значить, образується в рік порядка ста тисяч тонн пляшок.
По Україні, да, по країні, по Україні.
Це в Україні?
На даний момент, значить, двадцять шість підприємств по Україні, які переробляють цю пляшку ПЕТ. Значить, їхні мощності потужності розраховані десь порядка сімдесят тисяч тонн. Але збирається всього-навсього п'ятдесят тисяч, половина від того, що образується. І половина попадає на звалища, в лісах, в річках і так далі. Потім полімери. Це є і плівка, відходи плівки поліетиленової, це є і кульочки, пакетики, які ганяють вітром по всіх вулицях нашої країни.
Вся, вся упаковка.
Це теж велика біда, величезна біда для нашого, для нашої держави і для нашого суспільства. Значить, переробляється десь сто тисяч тонн. Половину більше, ніж пляшки ПЕТ, переробляється. Але скільки його образується по Україні, то цього ніхто не знає, тому що такої статистики до сих пір не ведеться. Не знаю чому, але це потрібно вести, скільки його цього всього лежить на звалищах і так далі. Значить, макулатура. Такий вид. Всі знають, всі пам'ятають, що це таке ще. Хто був піонером, знає, що це таке.
Як збирали макулатуру?
І зараз як збирали ту макулатуру, да. І зараз продовжується ця робота. І по школах збирається, значить, платяться гроші, там десь якась вже є допомога, що школи можуть там щось придбати там, от, за ці кошти. Так само і металолом. Як збирали його раніше, так і зараз. Значить, живе суспільство. Значить, вийшла з ладу сковородка, відро, чи машина, чи автомобіль. Значить, його потрібно утилізувати, десь здати, десь. І потім оце все те, що накаплюється, потім йде воно на переробку. Значить, ми являємося збір і заготівля і обробка, первинна обробка. Тобто воно в нас на підприємстві сортується. Наприклад, пляшка там ПЕТ, відбирається сміття і так далі. Потім ящик, полімери, макулатура і так далі. Все воно там сортується. Підемо далі, подивимося, що там воно собою представляється, вже сортовано. Потім є пресове обладнання, де воно пресується в кіпи, замовляється машина і відправляється на переробні підприємства України, де воно вже переробляється. Допустимо, ця пляшка ПЕТ на переробних підприємствах переробляється, виходить, значить, гранула флекс е, така, да.
Угу.
І потім з цієї гранули вже, із цього ж, да, значить, виробляється нитка, з якої, яка вже внедряється в той світера, от, в одежу десь там в легкій промисловості вона має своє там, да, призначення.
Призначення.
Ось, власне, саме тут і складають сміття для сортування. Директор показує масштаби підприємства. Попит на таку послугу зі збору вторсировини є. І чим більше заготовляється необхідного матеріалу, тим краще ідуть справи на виробництві. І, зрозуміло, робітники мають певний стимул до нарощування потужностей підприємства шляхом поширення серед населення знань про вторсировину. Кожен працівник усвідомлює, що підприємство робить дуже велику справу для міста, розвантажує полігон для сміття і покращує стан довкілля. Екологи також нагадують про важливість впровадження програми про роздільний збір сміття.
Роздільний збір твердих побутових відходів – практика, якою давно користуються провідні європейські країни і має користуватися Черкащина. На сучасному етапі розвитку суспільства для вирішення проблеми поводження з твердими побутовими відходами необхідне комплексне управління відходами та впровадження в першу чергу роздільного збору компонентів Т П В. На сьогодні роздільне збирання відходів побутових впроваджено в містах Черкаси, Канів, Сміла, Ватутіна, Умань, Золотоноша. Так, у Смілі встановлено шість контейнерів для збору ПЕТ-пляшки. Також в місті працює дванадцять пунктів роздільного збору вторинних відходів, а саме паперу, плівки, склотари, ПЕТ-пляшок. Власником Смілянського міського полігону Т П В є управління житлового комунального господарства виконавчого комітету Смілянської міської ради. Загальна площа полігону майже чотири з половиною гектара. Управління житлово-комунального господарства Смілянської міської ради має дозвіл на ліміт та розміщення відходів комунальних змішаних, у тому числі сміття з УР та міському полігоні у дві тисячі чотирнадцятому році, та паспорт місця відділення відходів.
Багато часу минуло відтоді, як в Україні і на Черкащині, зокрема, вперше заговорили про роздільний збір відходів та про розумне поводження з сміттям. І попри всі негаразди з фінансуванням програм, стараннями екологів і природолюбів, фахівців і звичайних громадян, з кожним роком поширюються позитивні зміни. З такою динамікою можна припустити, що скоро ідея розумного поводження з відходами стане нормою життя. І сьогодні викинутий квиток з маршрутки завтра буде на вагу золота. Це була програма «Екополіс». Зустрінемось рівно за тиждень.